Всім привіт! Я Оля, ви на BIHUS Info, і так, ми знову в дорозі. До речі, як бачите, цього разу пристебнула пасок безпеки, бо під одним із минулих відео було багато коментарів про це, тож виправляюсь. А ще виконую обіцянку. Раніше я анонсувала ще одну історію про кіберполіцію, і от ви її дивитесь. Про що ми вже встигли поговорити у попередніх випусках.
В першому про керівника кіберполу Юрія Виходця. Його на папері скромне, непримітне життя розлученого чоловіка дуже контрастувало з дорожезним маєтком чиєюсь новенької БМВ і колишньою,
Это рубины, изумруды и сапфиры. И бриллиантовые дорожки, которые полностью облегают весь пальчик со всех сторон.
З якою чоловік все одно продовжував проводити час так, наче ніякого розлучення і не було. Жінка, схоже, теж про це забула, бо щороку в соцмережах святкувала все нову й нову річницю весілля. В другій частині ми вже говорили про двох його заступників, яких теж спалили їхні жінки. Одна постила красиві світанки над морем, зняті із дорогого престижного ЖК. І згадок про цю нерухомість в декларації посадовця ми, звісно ж, не знайшли. Інша, підключивши матір, пішла скуповувати київські квадратні метри так, наче десь відкрився квартирний аутлет і їх там роздавали пачками. І от вона, третя історія. Тут теж буде Київ і Одеса. Тут теж буде luxury на тлі дуже скромної декларації. Тут теж буде посадовець кіберполу, дуже солідний, з начальства. І, звісно, тут теж буде дуже цікаво. Посилання на попередні два випуски є в описі під цим відео. Гляньте обов'язково. І як підете дивитись, заодно перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Впевнившись, що все окей і підписка є, поставте вподобайку цьому відео. Можна прямо одразу, бо знову ж таки буде цікаво, обіцяю. Мені часом починає здаватися, що в Одесі я вже буваю частіше, ніж в Києві. Зрештою, було б на що скаржитись. Це ж Одеса.
Ні, ну ясно, що Оля не скаржиться. Що скаржитися? Сів собі на пасажирське пару годин і хоп, в тебе вже зйомка на морі. Але за оцим от хоп, машину треба постійно обслуговувати, заправляти і, само собою, страхувати. Якщо з першими двома пунктами, як бачите, доводиться морочитися регулярно, то з третім все значно простіше і приємніше.
Ну, бо є сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Ідеш в мобільний застосунок, бачиш всі зібрані пропозиції від різних страхових компаній, порівнюєш, вибираєш, 5 хвилин і Оля спокійно, а головне, безпечно їде в свою Одесу. А, ні, стоп. Не лише спокійно та безпечно, але й економно, бо за промокодом BIHUS можна отримати знижку 10% на будь-яку автоцивілку. Ну а завантажити застосунок Hotline Finance можна прямо за посиланням в описі під цим відео.
Одеса потроху стає батьківщиною усієї кіберполіції, бо ж орган, який бореться з інтернет-шахраями, відбиває кібератаки та й взагалі розслідує злочини в мережі, пару років тому очолив вже згаданий мною Юрій Виходець. Оскільки він з Одеси, то й потягнув з собою на підвищення своїх же земляків.
Так, одного він призначив собі замом. Це той, чия дружина знімала світанки із незадекларованої елітки. Інший, В'ячеслав Куліуш, теж переїхав в Київ і очолив столичне управління.
Поліція викрила жителів міста Одеси, які створили ряд фішингових інтернет-магазинів.
Ось це якраз він і був. І саме про нього я сьогодні і розповідатиму. Куліуш в кіберполі дуже давно. Щонайменше із 2015-го він був заступником в Миколаївському управлінні. Далі працював з Виходцем в Одесі, а у 2022-му, вже коли шеф став зовсім-зовсім шефом, отримав нове крісло в Києві.
Кіберполіція Києва викрила групу лікарів у виготовленні та продажі підробних сертифікатів про вакцинацію.
Куліуш, як і решта його колег, в чому я вже добряче встигла переконатися, ніколи не привертав до себе уваги. В скандалах не фігурував, в меми не потрапляв, на хейт не наривався. Декларація скромна, навіть я би сказала, дуже сіренька. І оця сірість потрохи стає для мене певним маркером, ознакою того, що щось тут нечисто і варто все ж перевірити. Наш редактор в такі моменти згадує стару шкільну традицію з заповненням анкет. Розмальовані зошити передавалися з рук в руки, щоб кожен однокласник від руки понаписував відповіді на 100-500 дурних запитань. Який твій улюблений гурт? Що ти про мене думаєш? Назви трьох найкращих друзів в класі. Оце все. І там кожен же просто створював образ, на який хотів бути схожим. Не треба ніяких правдивих відповідей. Пиши лише те, що сам хотів би винести в паблік. Отак схоже і в деклараціях. У 2021-му, ще коли Куліуш був замом Виходця в Одесі, він вказував, що із дружиною та дітьми проживає в невеликій, на 50 квадратів квартирі в передмісті Одеси. Ні, це не щось прямо виразно дешеве. Це звичайний, максимально звичайний ЖК. ЖК «Янтарний». Квартиру тут родина придбала ще у 2013-му. Що там ще? Ще одне помешкання. Оце вже геть скромне. 25 квадратів. І то не у власності, а на праві користування. Є авто. У дружини RAV4. У кіберполіцейського Беха 18-го року, але не своя. Хтось дав порулити. Ну і 750 тисяч гривень збережень на двох готівкою.
Ну і все. Так а що далі? Кіберполівська класика. У 2024-му дружина з декларації Куліуша зникла, бо на початку того ж року подружжя офіційно розлучилося. Якщо уважно почитати судове рішення, то можна вичитати про те, що вони насправді не разом нібито ще з 2021-го, бо втратили почуття кохання і оце от все. Тут можна було б якось пожартувати, але я реально витратила весь запас кумедності ще в попередніх частинах, де все відбувалося ідентично. Кіберпол – це прямо якась темна матерія, яка руйнує родини і магічним чином робить їх після цього суттєво успішнішими. Ось це житловий комплекс Premium Residence, бізнес-клас, закрита територія, море близенько. А ось парковка Premium Residence. Ця BMW X5 належить колишній дружині головного кіберполівця Києва. Так, вже не RAV4. Сам факт знаходження цього авто тут вже ставить під сумнів розлучення пари. Бачите, житла в жінки тут офіційно нема. Зате є в матері Куліуша. З 2023-го вона володіє 100-метровим помешканням в цьому комплексі. Цікаво, що його вона отримала в подарунок від свого другого сина, брата кіберполівця. Ну а тепер тут запаркована свіжа беха колишньої дружини Куліуша. Все ж логічно, хіба ні?
Від шлюбу з колишньою дружиною в нас є спільна дитина. Декларування зустрічі онучки з бабусею у присутності дружини, колишньої дружини або будь-яке інше спільне сімейне дозвілля не є користуванням майном в розумінні закону України про запобігання корупції та не підлягає декларуванню.
Ага, саме тому дружина, колишня дружина, їздить туди після роботи і без дитини. Є чуйка, що колись десь в підвалі центрального офісу кіберполіції якийсь таємничий сірий кардинал розробив план, якому має слідувати кожен, хто носить горде звання поліцейського. Типу, згідно відповідно пунктам таким-то, таким-то, підпунктів таких-то, таких-то, кожен співробітник зобов'язаний розлучитись. Але так, щоб в других половинок потім все було обов'язково тіп-топ і росли жири в маслі. Ну, бо інакше пояснити цей вірус я не можу. Можу лише знаходити і фіксувати подібне. І воно дає свій результат, хоч, на жаль, і не завжди. Після кожного матеріалу наші юристи збирають докази, подають заяви і тиснуть до справедливого покарання для тих, хто краде наші з вами податки. Ну і, звісно ж, в кожній історії, яку ми доводимо до більш-менш логічного завершення, провадження або звільнення, є ваш потужний внесок. Тож долучайтеся до підтримки Bihus Info. Давайте разом дотискати поганців. Усі посилання в описі під цим відео.
А ми поїхали далі, бо ви ж не думали, що ми лише бехою і преміум-квартирою обмежимось. Отже, 2024. Куліуш офіційно розлучаються. І в цей момент на арену виходить теща, тобто колишня теща. Після розлучення доньки жінка стає власницею землі посеред дорогого котеджного містечка Чорноморська Рів'єра під Одесою. Якщо Совіньйон тут – це як Козин під Києвом, то Чорноморська Рів'єра – це умовні лісники. Дорога спокійна тиша. Ну чи тихий дорогий спокій. І тут таки дорого. За сотку в середньому просять від 500 тисяч гривень. Так, цілих 13 тисяч баксів за сотку. Колишня теща кіберполівця вирішила не бути дріб'язковою і взяла одразу 16 соток. Нескладні підрахунки кажуть мені, що обійтися це мало б приблизно в 200 тисяч доларів. Суто за землю. Чисто для порівняння, річна зарплата Куліуша близько 700 тисяч гривень. Це трохи менше 20 тисяч доларів за 2024 рік. І от на цій землі активна робота. Дивіться, який маєток тут буде вже дуже скоро. Власне, його видно здалеку. Три поверхи. Ну і це ж лише те, що видно. Декілька терас, величезні панорамні вікна. В них точно можна роздивитися всю-всю українську кіберзлочинність, без сумніву. Порівняти цей будинок із рештою тут вкрай складно, але спробувати можна. Я походила по реєстру, щоб хоча б приблизно прикинути площу. Дивіться, це, наприклад, маєток на сусідній вулиці. Реєстр нерухомості каже, що тут біля 300 квадратів, але виглядає не так масштабно. Ось ще один. І якщо вірити реєстру, то тут теж майже 300 квадратів. І знову ж таки виглядає це все явно меншим за майбутній палац формально колишньої тещі кіберполівця. Я, звісно, не спец в проєктуванні і будівництві, але все ж можу акуратно припустити, що тут загалом квадратів 450-500. Ну, он одні тераси чого вартують. До речі, про вартість. Тут теж складно, бо будинків схожої квадратури в Чорноморській Рів'єрі зараз я банально не знаходжу взагалі. Найбільший, що мені вдалося знайти, це котедж на 300 квадратів. Продають такий за майже 37 мільйонів гривень. Так, це з ремонтом, але для розуміння порядку цін цього більше ніж достатньо. Ну от ще для ілюстрації ціноутворення. Будинок на 170 квадратів, явно менший за наш, і просять за нього понад 18 мільйонів гривень. Вартість землі і масштабного будівництва – це вже космос. Особливо враховуючи той факт, що в державних реєстрах ми не знайшли жодної згадки чи то про минулий, чи то про поточний бізнес колишньої тещі.
Її тестя. Що каже про це Куліуш? Що про доходи на цю покупку треба було питати в колишньої.
Як повідомили мені колишня дружина та її матір, нерухомість, яку зазначено у запиті, було придбано у 2024 році за рахунок грошових коштів, отриманих колишньою тещею за договором позики у 2022 році з метою ведення власної господарської діяльності.
Справді ж, 2022 був дуже сприятливим для того, щоб позичати величезну суму грошей для майбутнього будівництва. Жінка на досягнутому не спинилася. Вклавшись в ділянку і зведення маєтку, вона майже відразу пішла ще й в комерційну нерухомість. 108 квадратних метрів офісу магазину, як це зветься в реєстрі нерухомості, знаходяться ось тут. Це доволі близько від житлового комплексу, де ми бачили на парковці авто колишньої дружини Куліуша. Навколо багато новобудов, тож комерція не дешева. Мінімум, який мені вдалося знайти, це 500 баксів за квадрат. Це прямо низ ринку, най-най-найдешевше оголошення. І навіть якщо орієнтуватися на нього, то обійшлося приміщення щонайменше 50 тисяч доларів. Ну от і треба ж таке, здихалися від зятя і пішло ж діло. Жартую. Бо ж взагалі не вірю в розлучення. В намір приховати куплене за гроші, походження яких під великим питанням, вірю суттєво більше. Я вже казала про те, що жодного бізнесу в екстещі й тестя я не знайшла. Не було його і в колишньої дружини кіберполівця. Аж донедавна. Бо якими є традиційні атрибути рідні вже чи не кожного правоохоронця, про якого ми розповідаємо? Розлучитися – дан. Активно скуповувати щось дороге, що тепер автоматично не потрапляє в декларації після розлучення – дан. І є ще третій пункт – зареєструватися як ФОП. От колишня дружина і зареєструвалася. За даними аналітичної системи YouControl, геть-геть нещодавно, прямо цьогоріч. Якщо вірити її тегам в ГетКонтакті, займається вона манікюром і в цілому косметологією. Але зараз вона власниця свого б'юті-бізнесу. Так, саме в цьому от комерційному приміщенні, яке минулоріч придбала матір, нещодавно відкрився салон краси. Виглядає все дорого-багато, як має бути. І я зараз не тільки про відкриття. Бачите, в мене після всіх цих історій вже профдеформація. А тому я не могла не звернути увагу на вже знайомі прикраси. Ось тут у Надії, а саме так звати жінку, видно каблучку. І я її вже бачила раніше. Бо це до біса схоже на прикраси бренду, створеного екс-дружиною очільника кіберполу. Я це вже показувала в першій частині.
Это рубины, изумруды и сапфиры. И бриллиантовые дорожки, которые полностью облегают весь пальчик со всех сторон.
Оці смарагди з діамантовою доріжкою – це дорого. І якщо я не помиляюся, і це таки каблучка від бренду екс-дружини Виходця, то тут йдеться вже скоріше про якийсь символізм. Замкнене кіберполівське коло. Поліцейські розлучаються з дружинами, ті стають суперактивними бізнесвумен за одним і тим же шаблоном, а потім разом тусуються на вечірках і носять однакові прикраси.
Мы делали до этого виски пеленания, она любитель виски пеленания.
Я би, мабуть, зараз теж зробила віскі пеленання, хоча й просто віскі було б достатньо, бо трохи не сила це вже вивозити. Додати нічого більше. А ні, є. Бачите, якщо зараз лишити як є, то буде здаватися, що я тупо заздрю успішній родині, яка оце зненацька віднайшла можливості і хату за мільйони будувати, і бізнес відкрити. А ми ж антикорупційники, тож маємо пошукати відповідь на ще одне запитання. А чи були в цієї самої рідні гроші на подібне? І тут мені є що сказати. За даними наших джерел, офіційних заробітків на такі активи явно не вистачило б. Колишня теща роками працює в профспілковому санаторії і заробляє там, по суті, копійки. В екстестя на комунальному підприємстві ситуація трохи краща, але це далеко не сотні і навіть не десятки тисяч доларів на рік. Може, доклалась донька? Теж навряд. Її б'юті-хобі не приносило жодних доходів, принаймні офіційних. Натомість із 2022-го вона отримувала зарплату від рівненської компанії «Автовест Брок». Ця фірма, зокрема, займається автомобілями і має ліцензію, що дозволяє розмитнювати та приганяти тачки з-за кордону. Це якось дуже контрастує із манікюром та віскі-пеленанням. І цього все одно недостатньо. Навіть не так. Вартість усієї нової нерухомості тупо не налазить на офіційні доходи всієї родини. Звісно, ми вже купу разів бачили такі історії, навіть у тому ж кіберполі. У перших двох частинах про виходця та його замів ми знайшли дорогу елітну нерухомість на тещах і тестях. І пояснення всякі чули. Та й сам Куліуш, схоже, теж бачив і чув. Бо я не знаю, чи то збіг, але після наших попередніх історій і анонсу продовження, ота дорожезна земля із величезним недобудом у Чорноморській рив'єрі із власності тещі зникла. За даними реєстру нерухомості, її буквально нещодавно, в кінці жовтня, нібито продали компанії «Ведмідь Сервіс». Я кажу нібито, бо маю деякі сумніви. Фірма зареєстрована в Рівненській області і основний її вид діяльності – допоміжне обслуговування наземного транспорту. Але купує землю із недобудом в Одесі. Щось тут не клеїться. У мене на це теж є пояснення. Схоже, фірма ця геть не чужа нашому кіберполіцейському. По-перше, її власник Вадим Адамський – брат колишнього начальника відділу кіберполіції Рівненщини Юрія Адамського. Тому натяк на точку перетину, як на мене, вже є. По-друге, дружина цього екскібера з Рівненщини, як і Надія Куліуш, займається косметологією.
І кілька навчальних курсів вона проходила в Одесі. Сертифікати про це вона сама показувала у своїх соцмережах. Зараз жінки підписані одна на одну в інстаграмі. Більше того, ця ж дружина Адамського роками віддає свою беху поганяти Куліушу. Це не я додумала, це він сам в декларації пише. І фіналочка. Пам'ятаєте, я казала, що формально колишня Куліуша отримувала зарплату від рівненської фірми. Ну що, пограємо в інтригу? Давайте накидайте свої варіанти в коментарі, до чого я це знову згадала. Як думаєте? Окей. Власник цієї компанії Назар Гуменюк, який же Назар від Адамського, Назар Адамський, Адамський, довідки фірма Юри, Рівне Адамський офіс, якщо вірити його тегам в ВКонтакті. А я у цьому випадку дуже навіть схильна вірити.
І вишенька на торті. Сам Куліуш у відповіді на запит зазначив, що перебуває у дружніх стосунках із Анастасією Адамською.
Все, ось тепер додати вже точно нічого. Якщо ви дивилися попередню частину, то пам'ятаєте, що там я згадувала культову матрицю. От я дозняла третю серію і відчуваю себе в цій матриці ще глибше. Бо топи кіберполіції страшенно нагадують армію агентів Сміт. Ідентичні біографії, ідентичні декларації, ідентичні дорогі покупки, ідентично успішні дружини і тещі, які розквітають після ідентичних розлучень. Окей, сьогоднішній наш герой трохи відрізнився і до виходу сюжету в ефір найдорожчий актив, принаймні на папері, встигли перекинути. Втім, такі схеми ми якби теж не вперше зустрічаємо. Отже, тільки в чому біда? Агент Сміт в матриці в якийсь момент перетворився на вірус. Очевидно, що департамент кіберполіції не назвеш найбільшим злом. Він, в принципі, мало чим відрізняється від купи інших підрозділів правоохоронців. Там обшукали, там завелися, там десь трохи полякали. Ось там вже прямо молодці і показали хорошу роботу. Але потім знову отам походили по адресам, а вийшли вже з грошима на будинки, квартири чи машини. Віруси можна лікувати, але ще краще займатися профілактикою. Певне, що кілька наших історій, вже доведених в подальшому САП та НАБУ до логічних завершень, можуть стати непоганим профілактичним засобом. Тож, звісно, всі необхідні заяви від наших юристів вже полетіли. Ви також можете нам допомогти дотискати фігурантів. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте поставити вподобайку, адже так його побачать більше людей. Пам'ятайте, що суспільний резонанс працює. Дякую, що були з нами до кінця, і до зустрічі в наступних випусках.